Вам. Слава Ісусу Христу! Разом до перемоги! Амінь. Істинно так. Я йшов сюди по вулиці Львівській і дивився, як водії їдуть, то так вивертають голови, думають, що тут якийсь політичний мітинг. А мені хочеться їм сказати, тут люди зібралися помолитися Богу живому. Але не скажеш. Я зачитаю Слово Господнє для нашого підбадьорення, і ми помолимося за Україну. Отак, Борис, потримай. Це Івана 14 розділ. Євангелія Івана, 14 розділ. Слова Ісуса Христа. «Хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога і в мене віруйте». О, ти мені закрив, брат. Чуть-чуть вправо. О, так, дякую. «Хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в мене, в Бога віруйте. У домі Отця мого осель багато, а коли б не так, я сказав би вам: іду приготовити місце вам. І коли піду та приготую місце вам, знову прийду і візьму вас до себе, щоб де я, і ви були. А куди я йду, ви знаєте, і путь знаєте». Говорить йому Фома: «Господи, не знаємо, куди йдеш, і як можемо знати путь?» Говорить йому Ісус: «Я є путь, істина і життя. Ніхто не приходить до мене, до Отця, як тільки через мене. Якби ви знали мене, то знали б і Отця мого, а віднині знаєте Його і бачили Його». Ось до цього місця. Навіщо людині Бог? І в мене є дві відповіді. От навіщо людині Бог? І я маю дві відповіді. Я скажу, а ви покритикуйте, добре? Перша причина, навіщо людині звертати увагу на Бога, от, взнавати про Бога і з ним будувати відносини, перше всього, це подякувати йому за все, що ми маємо. Подякувати, просто бути вдячними. Це культурно і правильно, і етично бути вдячними. Тому що все, що ми маємо, це все з Його ласки. Це все з Його руки. Навіть те, що ми народилися. Як Давид каже, ти бачив, коли я починав своє життя в серці мами. Ти бачив, як мої кістки будувалися. І ти написав для мене всі дні життя мого, скільки я маю прожити на землі. Все, що ми маємо, це від Бога. Особливо у військовий час в Україні, те, що ми живі, це теж від Бога. Бо ніхто не знає, куди буде прильот, правда? Чи ракети, чи шахеда, чи що. Те, що ми живі, це теж від Бога. Це тільки Бог міг дати нам гарантію, що ти будеш живий. Як і Він нам дав гарантію з початку війни. Лишайтесь, от я збережу вас. І ми їздили, сирени, прильоти, а ми їздимо, бо ми маємо слово, ви будете збережені. І страху не було.
Тому Богові потрібно бути вдячними за все, що ми вже отримали. Наприклад, жінки по-особливому мають бути Богу вдячними, що ви в Україні живете. Якби ви жили в мусульманському світі, то ви були б люди другого гатунку. Стой там, іди сюди, іди звідси. Там таке вчення. В Ісуса вчення, що жінка рівна чоловіку у відносинах з Богом. Ніякої різниці. Однаково Бог любить, однаково Бог приймає, однаково Бог відкупляє, очищає кров'ю Сина Свого, однаково записує ім'я в книгу життя, однаково ангели служать, дари Духа Святого дає, дари Христа дає, дари Отця дає, однаково. А от в небіблійних вченнях, релігіях, там жінку гноблять дуже. Так що, красуні наші, вітаю вас, що ви в Україні. Ну і добре, що ми, мужчини, в Україні, бо пробіблійна в нас філософія. Була б про якась язичська, ми б ганяли б жінок. І отак грішили б і не знали б, що грішимо. А так поважали, правда, Микола? <laughs> От. То і нам хорошо. Є за що дякувати. Чорноземи в Україні. 40% всіх чорноземів в світі в Україні. Є за що дякувати. Що ми живі, здорові, є за що дякувати. Може, хто бачив свідчення Ніка Вуйчича, без рук, без ніг, мужчина. І веселий. І дякує Бога, що живий, може жити. А ще яку пользу приносить. А ще як мотивує до життя людей, у яких є і руки, і ноги. Який він всередині багатий життям, і вірою, і натхненням. А ми деколи з руками, ногами можемо нос повісити, да? Щось не то і вже зажурилися. Ось. Тому перше всього, для чого нам Бог треба, подякувати Богу, що ми живі, здорові, і сказати: «Боженька, і далі дай так, і ще більше». Знаєте, і в імені Ісуса мріяти про щось прекрасне. 36-й псалом, 4-й вірш каже: «Господь виконує бажання серця тих, хто його любить, хто його поважає». Бажання серця, навіть не потреба, що «Боже, зціли», чи «Боже, нагодуй», чи «Боже, зодягни», чи «Боже, треба кров над головою». Бажання серця. От хотілося б мені то і то. А Бог каже: «А я в два рази більше дам. Тільки в свій час». В свій час. Бо Він дуже любить нас. Я за себе засвідчу. Як казала Леся, що Бог через людей деколи відповідає. А я почув в проповіді одній, каже проповідник, каже: «Те, що ви просите в Бога, то кажіть вголос, щоб люди чули, бо Бог через людей часто відповідає». Знаєте, я почав лікувати зуби, хоч мені не 70, <laughs> а 47, і трохи імплантів треба ставити.
Лікарі мені сказали, я пішов на обстеження, бо карієс пішов в коріння, і зуби треба видаляти, і імпланти ставити. А вони ж які дорогущі, які дорогущі. І знаєте, я так, мені товариш подзвонив мій з іншої країни, і я так йому теж сказав, почав зуби лікувати сюди, туди, так, ну, чим займаєшся? От був в лікаря, а не кажу цифри якої, мені треба цифра. Я йому так сказав десь все, а він в кінці розмови каже: «Добре, лікуй, я все проплачу». Ну, розумієте, чи не Господь його серце розположив, а? Господь. І мені осталося тільки перетерпіти те все, а вже буде заплачено. Ну, є за що дякувати. Кожного ранку встав, ну і слава Богу, що встав. Слава Богу, що встав, що дихаю, ще день проживу, ще побачу цей день. То це буде так справедливо, бо дуже несправедливо, коли людина невдячна. Дуже неправильно це. Дуже неправильно. Ісус ісцелив 10 соглядатаїв, цих прокажених, а один тільки прийшов подякувати. А Ісус каже: «Де дев'ять?» І як добре, коли люди вдячні. І коли вдячні. Навіть за маленьке. І друге, навіщо людям Бог, щоб з ним мати добрі відносини, це те, що ми сини і дочки Божі, ми вічні, як вічний Він. І є загробне життя. І є загробне життя. Тому потрібен людині Бог, щоб людина собі приготовила загробне життя в небесах. В небесах. От для чого ще нам потрібен Бог. Щоб нам, коли земне життя закінчиться, ми сказали: «Прощай, земля, я йду додому. Я додому йду. Я йду до свого Творця, до Отця Небесного». От навіщо людині треба Бог. Це ще важливіше, чим перше. Щоб ми не боялися зустріти останній день свого життя, який написаний в книзі життя на небі там, в Господа. От. І ми бачимо, що як на небо можна попасти легко, і як у пекло можна попасти ще легше. <laughs> А на небо легко попасти. От розбійник на Голгофському хресті каже: «Пом'яни мене, Господи, як будеш в царстві Твоєму». Ісус каже: «Нині будеш зі мною в раю». Розумієте, людина вже останні години живе, зараз вже помре, бо розіп'ята з Ісусом. Два розбійники, справа і зліва. Той на Ісуса говорить погане, а той до Ісуса каже: «Пом'яни мене, як будеш в царстві Твоєму. І нині будеш зі мною в раю». Я думаю, ми коли прийдемо в небо, ми знайдемо того розбійника і скажемо: «Друже, ох, тобі повезло, що тобі хватило ума перед смертю звернутися до Ісуса». І ти в небі, і ти в небі. І як легко попасти в ад, ще легше. Іуда ходив з Ісусом 3 роки.
І хто перший в ад попав після смерті Ісуса? Апостол Іуда. Розбійник в небо. Ось. А чому Іуда попав? Тому що Іуда вже Христа раніше знав. І вже в житті, щоб в небо попасти, треба йти слідами Христа. Треба виконувати Його заповіді. Виконувати Його заповіді. Тоді людина в мирі з Богом. Тоді людина цим самим поважає Бога. А коли людина знає Бога, а заповіді Його не виконує, то Іуда догрався. Догрався, гріх має властивість розростатися, і гріх настільки розрісся, що вже йому мало стало тих грошей, що він крав там у цього, в тому ящичку, що жертвували Ісусу і апостолам. Вже він самого Ісуса взяв, продав. Так і апетит виріс в нього до гріха. Ось. І він попав до пекла. Тому, дорогі друзі, хто ще ніколи не молився Ісусу, помоліться, це просто, це як дитяча молитва. Пом'яни мене, Господи, прости мене, Боже. Господь першу молитву чує просто, як, знаєте, це як букет квітів людина в небо йому кидає. Молитва покаяння. От. І Бог прощає, без грошей, без страждань, без нічого. Бог прощає і приймає як сина, як дочку. А далі вже відповідальність цього сина і дочки. Далі дружити з ним, просто дружити з Богом. А як? Читати Євангелію і жити по Євангелії. Ісус сказав: «Заповіді мої не тяжкі, вони легкі і вони приємні». Нічого там нема, не людського, не такого щось нерозумного, не мудрого. Там все мудре і розумне у вченні Христа. І досить розумне, і досить мудре, і досить добре. Нічого ми в Євангелії не знайдемо злого, підлого, лукавого, підступного, якогось обману. Все, що в Євангелії, це світло, це життя, це енергія, це те, що нас зціляє всередині, підбадьорює, благословляє. І молячись зараз за Україну, друзі, щоб скоріш була перемога, і молімося також за свої душі. Хто ще ніколи не молився Ісусу, помоліться Ісусу. Нам треба Бог. Нам треба Бог, щоб приготовити собі загробне життя в небі. Кожна людина, як один сказав проповідник, в пеклі будуть тільки добровольці. Тому що і в рай йдуть добровольці, і туди йдуть добровольці. Хто собі вибрав яку участь, той туди йде. Тому хай Бог благословить кожного з нас таким світлим розумом, добрим розумом, обновленим розумом, благословенним розумом, щоб ми з Богом побудували чудові відносини і все життя дружно жили з Ним. Дружно жили з Ним. Хай Бог поможе. Отож, давайте помолимося.
Стає в синім небі зоря, і ранок тріпоче крильми, росою вже вмилась земля, росинки так схожі слізьми. А я молюся Україну, щоб сонце Божої любві зігріло землю мою рідну промінням лагідним своїм. А я молюсь за Україну, щоб сонце Божої любві зігріло землю мою рідну промінням лагідним своїм.